У Грузії блогер із РФ ногою штовхнув ворота до історичної фортеці. Росіянин Роман Конограй та Раїль Арсланов опублікували відео, у якому один із них намагається ногою відчинити дерев'яні ворота грузинської пам'ятки історичного значення 17-18 століть Ніахурі в регіоні Кахеті. Окрім цього, блогер на відео, говорячи про фортецю, казав, що це буцімто апартаменти, які він орендував у Грузії.
В Грузии арендовал небольшие апартаменты себе. Пойдемте покажу рум-тур небольшой. Ворота старые, можно, в принципе, вот так открывать. Смотрите.
Ты что двери ты ломаешь, эй?
Ну и нанял, собственно.
Иди отсюда!
Поширене російськими блогерами відео викликало хвилю обурення і критики грузинських користувачів мережі. Як наслідок, правоохоронці відкрили справу за статтею про пошкодження пам'яток. Після цього росіяни публічно перепросили за такий інцидент. Автори відео у вибаченні наполягають, що не хотіли нікого образити, а Грузію вони люблять. Також повідомили, що вже відбулося розслідування інциденту на місці, зокрема, провели слідчий експеримент. До слова, за інформацією Міністерства внутрішніх справ Грузії, в країні перебувають понад 110 тисяч громадян країни-агресорки. Пожвавлення міграції відбулося після оголошення терористом Путіним так званої часткової мобілізації.